Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Сьогодні буде приклад тренування, як завжди, з гирями. І буду ділитися таким своїм досвідом. Знайшов можливість себе здивувати такими вправами, які ніколи не очікував на такий ефект. Що мається на увазі? Ну, поштовхи чи жими гирі над головою, це вже ми все бачили неодноразово, проходили це, робили і на швидкість, і на силу. Але сьогодні певна модифікація цієї вправи є, яку ви зараз спостерігаєте з боку від мене, де я роблю її, як то кажуть, не просто сидячи, а присідаючи на стільчик. Висота стільчика може бути різною, від цієї висоти залежить відповідно ступінь навантаження, ефект від вправи. Ну, крім стільчика, ще має значення також вага гирі, яку ви використовуєте, але тим не менше. Якщо дивитися скрізь пальці на цю вправу, то можна зробити висновки, що це звичайні жими там з полуприсідом якимось, і очікування від цієї вправи відповідні. Ну, і я, відповідно, їх такі і мав. Але цікавість пересилила і вирішив спробувати. Значить, що мене здивувало? А здивувало мене насамперед це складність виконання даної вправи, тому що тут відсутня робота ногами як такими на початковому етапі руху, немає цієї інерції, яка допомагає вам підняти гирі над головою. Ну, але це ще не все. Крім того, що ви в силовій манері працюєте над жимом, у вас ще є дуже велика, суттєва, я б навіть сказав, робота вашим кором, тулубом, корпусом. Думаю, досить цих синонімів на наш тулуб. Суть в чому? На наступний день після виконання даного комплексу, назвемо його так, бо його можна розглядати як full body комплекс, я відчув кріпатуру у тілі в районі торса, ну, такою, якою я вже давно не відчував. Маючи до стаж тренування більше 2 років без перерви, ну, кріпатура – це таке явище, до якого ти, по-перше, звикаєш, а по-друге, чим довше тренуєшся, тим менше воно до тебе приходить. <laughs> Тут був не той варіант. Тут кріпатура дала по себе знати так, що <laughs> мама не горюй. Згадались роки молодості. І це мене вразило, і захотілося мені це відчуття повторити. Тому наступне моє тренування, відповідно, після відновлення, після даного, було теж в такому ж вигляді зі стільчиком. Стільчик то я взяв вже нижчий, щоб ще посилити глибину своїх відчуттів. І, знаєте, ну, зрадів даній вправі, даному комплексу як дитина. Чому саме? Ну, тому що ця новизна неочікувана, так? Ти дивишся на вправу, ну, вправа та й вправа, наче жими, присіди і так далі. Але оце є прихований момент навантаження на тулуб, на корпус ви відчуваєте тільки на наступний день як приємний такий бонус. Що говорить, по-перше, про те, що ці м'язи, вони, відповідно, не так навантажувалися під час попередніх вправ, як до цього. Навіть виникло бажання попрацювати над пресом, що я і зробив у поєднанні з роботою на біцепс, почав піднімати ноги під час підтягування. Тому виникає взагалі питання, якщо є така класна вправа, в якій навіть при жимах і присідах так навантажується кор, чи потрібно нам додатково навантажувати прес? Бо коли прямо аж така кріпатура відчувається на наступний день, то, ну, певно, вже м'язи перевантажені, і їм треба давати відповідно відпочинок такий, щоб ви могли на наступному тренуванні відчувати себе огурчиком. Ну, я коли проводив це тренування, я не знав, що мене очікує на наступний день, тому що додатково вирішив там пару підходиків підтягуватися з полукутку, з кутком, вірніше, тобто ноги під 90 градусів під час підтягування на біцепс. Не думаю, що це сильно додалося до відчуття на наступний день, але ну, вже як є. Взагалі, якщо дивитися на це тренування, то можна сказати, що воно покриває всі м'язи нашого тіла за один захід. Ви і ноги задіюєте, і руки, і навіть є у вас тяговий рух на спину. Ось, і прес, як ви вже зрозуміли, прокачується на 100%, і на біцепс попрацювали, то я рекомендую вам взяти його собі на заміточку і використовувати в своїх тренуваннях. Останнім часом не приділяв уваги достатньої для біцепса і все-таки вирішив додати кілька вправ для того, щоб його пропрацьовувати. Не стояла в мене там задача якісь збільшувати об'єми руки, але все-таки сили хочеться додати. І повторюсь, що тенденція моїх вправ більше переважає або тяготіє, скажімо, російською, до силового виконання. Тому зараз немає там повторів на велику, вірніше, підходів на велику кількість повторів, обмежується вона по кількості 3, 5, 8 повторів, і відповідний відпочинок між підходами десь до 2-3 хвилин до повного відновлення.
Цей стиль тренування мені зараз дуже імпонує, тому що я і відчуваю себе гарно після тренування, і відчуваю, що я потренувався, впевненість в своїх рухах. Єдине, що хотів додати і порекомендувати вам, це використовувати якісь релаксуючі або вправи після тренування, або зараз я використовую МФР ролер для того, щоб зняти не на навантаження, а, скажімо так, скутість м'язів після того, як ви позаймаєтесь в силовому стилі. Вже навіть при перших використаннях я відчув його позитивні моменти, тому сміливо можу вам рекомендувати на даному етапі. Якщо в мене з часом щось зміниться, я зможу додати щось нового до цього тезису, тоді я вам зніму окреме відео. Але зараз беріть собі в арсенал і користуйтесь даним комплексом. Дякую за перегляд. Пока-пока.